Поки що не на офіційному рівні, але з повагою та вдячністю в Івано-Франківську відзначили День героїв. Містяни згадують тих, хто у різні роки боровся за незалежність України. За полеглих захисників помолилися у меморіальному сквері, вшанували воїнів, котрі віддали за свою державу найцінніше – життя. Віталій Кадол – один із них. Дружина Юліана без вагань каже, її чоловік був героєм.
Він був героєм як чоловік, героєм як воїн, героєм як мій коханий чоловік, героєм як тато і героєм як син. Тобто і всі наші воїни, які зараз воюють, які полегли, варті до цього звання герої. Бо це надзвичайно великий подвиг вони роблять для цілої-цілої України.
Нагородили у цей день і живих героїв. Біля погруддя полководця Євгена Коновальця міську відзнаку за честь і звитягу отримав доброволець Роман Зорій. Два місяці тому він отримав поранення на Луганщині. Нині ж свою нагороду присвячує загиблим побратимам.
Це їх теж відзнака, це не тільки моя. Ну і ми до, до перемоги, до кінця. Україна буде вільною. Слава Україні!
Цей день має бути визнаний на державному рівні, наголосив у своєму виступі міський голова Руслан Марцінків та додав, постаті, на подвигах та розповідях яких виросли сучасні захисники, також мають бути офіційно визнані героями України. Бо саме Степану Бандері, Євгену Коновальцю та Роману Шухевичу ми завдячуємо за наше сьогодні, а сучасним героям за наше завтра.
Цей день повинен бути державним святом. Він об'єднує всіх, всіх героїв, всіх, хто зі зброєю в руках захищав Україну, захищає Україну і буде захищати. Тому всі герої, які віддали своє життя, які віддали своє здоров'я на цій війні. Тому це має бути державне свято на державному рівні. Він має відзначатися не тільки, ну скажімо, в тих регіонах, де традиційно відзначалося на заході нашої держави, а по всій країні. Тому ми сьогодні відслужили панахіду, подякували нашим військовим через вручення наших відзнак честі звитяга нашої франківської громади.
Вже наступного року, сподівається міський голова, День Героїв України офіційно відзначатимуть у всій нашій державі, у тому числі і в звільнених Донецькій, Луганській областях та Криму. Ольга Рега, Ігор Попик, телеканал чотириста два.